Чому у лисих людей немає голов і?
Ой. В лисих людині, блядь, нема нахуй fuck голови, fuck you так. І fuck це голова, вона засолює в чорну диру. І їх голова більше не буде головою, її нема. Голови, їх голови нема. І потім їх голова, їх нема, сука, блядь, блядь, fuck. Голови нема. І, блядь, і я fuck, і все, на, і все, fuck. Shit! І в них голова чорна дира, вона засосується в чорну диру, своя голова в своїй голові, і їх голова, вона засосує голова, голова, fuck you, fuck. Shit, motherfucker, fuck голова. Елвіс Преслі. У нього нема голови, тому що там чорна дура в голові. Чорна дура в голові. І потім вони стрибають в канал. В канал. Плечі. Fuck, блядь. Motherfucker. І потім у них голова в голові, це в голові, і потім вони голові, це голові, потім, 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 fuck. Fuck, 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 shit, motherfucker. Ой, fuck, motherfucker, они fuck. Глибина цієї нахуй голови, вона настільки величезна, що вона може розповісти цілий плакат. Ти можеш туди помістити нахуй, блядь, fuck, цілий плакат, fuck. І потім вони будуть бачити цей fuck навіть з чорної дири, тому що воно з чорної дири і на чорну дору. Воно дивиться з неба на небо, і fuck, воно, motherfucker, воно потім може перестати в щось наслідкове. У якісь наслідкові наслідки. І потім у цих наслідкових наслідках де fuck не буде більше обслуговувати чорну діру. Кінець.